Валерію, підсумки, які зараз третього протистояння енергетичного. Ну, атмосфера була чудова, але сьогодні перемогли наші гості.
Перемогли, напевно, із-за того, що вони були і ближчі, і кількісно, і знову вхід в матч мені не сподобався в нашому виконанні, і все могло бути дуже сумно в першому таймі, там, де ми вистояли, там, де воротар виручив. Це дуже добре, але власні вболівальники десь, можливо, це добре, що вони приходять, і я з гравцями спілкуюся, на вас приходять, тому що ви це заслуговуєте. Тому десь так скутість, зажатість була присутня. І в цьому моменті треба вже нарешті видихнути і показати дійсно, на що ми спроможні. Ось так. У нас є завтра матч, будемо готуватися, проаналізуємо і знову до бою. Кінцівки десь не вистачило, але по фокусу передьоргування, так би мовити, по темпу вже більш-менш цілісніше, тому що суперник хороший, суперник досвідчений і завжди можна напоротися на помилку, так би мовити. Тому є що і проаналізувати, і взагалі хочеться, щоб ця серія не завершилась так.
Дякую. Успіху.